Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Малята, пропоную вам послухати вірш. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. А як же називаються люди, які живуть в Україні? Так, діти, ми з вами українці. Всі ми діти українці, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. А що треба робити, щоб про нас знав весь світ? Треба добре навчатися, бути вихованими, любити, берегти свою мову і Україну. Сьогодні, малята, я розповім вам про видатну українську письменницю Лесю Українку. Її знає весь світ. За її добрі, гарні вірші і казки, які були написані нашою співучою, красивою українською мовою. Як дерево не може бути без листя, так і мова не може бути без віршів і казок. Народилася Леся Українка на Волині. Вона була білявою, синьоокою, розумною дівчинкою. У 4 роки вона вже добре читала, а в 9 років почала писати вірші. Вони були дуже гарні, і їх почали друкувати в книжках, газетах. Свої вірші дівчинка підписувала так: «Леся з України». І з того часу її стали називати Лесею Українкою. Леся дуже любила природу, і у неї був свій квітничок і город, за якими вона сама доглядала. Тому її перші вірші та казки були про прекрасну природу України. Малята, а зараз я пропоную вам послухати і вивчити вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Малята, послухайте, будь ласка, віршик ще раз.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А тепер, малята, давайте разом повторимо вірш за малюнками. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А зараз, малята, давайте спробуємо повторити весь віршик. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Молодці, малята! Наше заняття закінчується. Зараз ми перевіримо, чи всі ви були уважні. Скажіть мені, будь ласка, про кого ми сьогодні говорили на занятті? Молодці, про Лесю Українку. А як називається вірш, який ми сьогодні вчили? Розумнички мої, правильно, «На зеленому горбочку». Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Хоч ви ще маленькі, але, можливо, хтось із вас, коли виросте, стане поетом і створить для маленьких дітей такі чудові вірші, які написала свого часу Леся Українка. Адже ви маленькі громадяни нашої країни. Любіть завжди свою батьківщину Україну і красиву українську мову так, як любила її Леся Українка. До побачення, малята! До нових зустрічей!